Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику дев'ятого та десятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, дев'ятого вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Можна буде сіяти насіння редиски, редьки, дайкону в теплицях, висаджувати, пересаджувати розсаду полуниці, квітів та овочів, ефективні поливи та підживлення рослин, саду та городу. Але не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Це час стихії води. дев'ятого вересня також несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів та фруктів для тривалого зберігання. Дуже багато вологи знаходиться в фруктах, ягодах, і вони дуже швидко псуються. десятого вересня, завтра, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак до дев'ятнадцятої години тридцять шість хвилин вечора. Але з п'ятнадцятої години сорок сім хвилин та до дев'ятнадцятої години тридцять сім хвилин вечора це час місяця без курсу. Тому бажано до дванадцятої години дня провести посіви насіння редиски, редьки, дайкону в теплицях та висадити, пересадити розсаду полуниці, квітів та овочів. Ефективні підживлення рослин саду та городу тільки вранці, а поливи можна проводити до вісімнадцятої години вечора. Не можна ще проводити зелені операції на будь-яких рослинах саду та городу. На жаль, десятого вересня також несприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів та фруктів для тривалого зберігання. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру та добра. І зустрінемося обов'язково увечері. На все добре, бувайте здорові!